Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Farmasi червень 2024. Ось такий класний, тут присвячений Дню тата. Забрала щойно свої замовлення, вже і останнє замовлення квітня, і перше замовлення травня, і з ним же ж прийшов і каталог. Тому давайте будемо листати і дивитися, що тут такого класного і нового компанія приготувала для нас саме в червні. Одразу скажу, каталог мені сподобався, сподобались деякі новинки, деякі повернення. І було трішки дивно, що коли я на розвороті відкрила, то перше в нас з'явились не суперціни, а новиночки. Що ж у нас очікує з новиночок? Чоловіча серія, тут іде чоловічий роликовий дезодорант, чоловіча масажна олія, лосьйон після гоління, а також чоловічий шампунь, гель для душу та рідке чоловіче мило для рук. Думала, буде побільше об'єм, 360 мл, 299 гривень, але Мурат обіцяв, що тут неймовірно класний аромат і чоловіки просто закохаються в цю серію. Так, ну і далі. І далі в нас очікували не суперціни, а заявлено, що знижка 20% на 200 плюс товарів з каталогу, і шукайте персикові цінники на сторіночках каталогу. Тому давайте будемо листати і дивитися, які ж продукти в нас входять на акцію на знижку. Перше — це консилер 295 гривень замість 369. Далі наша тональна основа Air Glow 559 замість 669. Так, ну без персикових цінників ви просто дивитесь, і я буду листати каталог. Так, бронзер стік 319 гривень. Далі румяна стік 319 гривень і написано кількість товару обмежена. Далі румяна пудрові 319 гривень. Далі наші палетки 607 гривень. Тіні для повік, палеточки 487 гривень замість 609. Далі кремові тіні 239, праймер 239 гривень. Зауважте, це без будь-яких умов, просто мінус 20% на товари. Так, механічний олівець для очей та для брів зі щіточкою по 159 гривень. Дуже класні ціни. Маркер для брів 319 гривень. Далі віск для брів 295 гривень, сиворотка 391 гривня і туші майже всі на акції. Водостійка 391, Зен 199 і Інфінілаш 399 гривень. Дуже класні ціни на улюблені туші. Далі новинка, це у нас зволожуюча помада для губ 299 гривень. Можливо, хтось пам'ятає, вона тільки більш оновлений дизайн, але у нас була така, мені дуже подобалась.
Я думаю, що це більш повернення. Далі новиночка, дуже класно, блиск для губ. Дуже довго ми чекали, тому що приходять от в магазин і питають, є блиски для губ, то запропонувати майже нічого. Або пламер, або топер, а от саме блиски для губ. І у нас буде 6 відтінків, 349 гривень. Так, далі, блиск пламер 295 гривень. Рідка матова помада для губ 303 гривні. Не знаю, у нас заявлені тут це новиночки, два нових відтінки. У нас іде 303 гривні, персик і не знаю, я англійською, вибачайте. Так, але акція і 8 годин стійкості заявлена. Так, далі, ага, і всі інші відтіночки у нас теж по 303 гривні, тобто йде акція. Далі 295 гривень на рідку помаду VX. Далі блиск топер 295 гривень. Далі помада Стік 199 гривень, дуже мені подобається саме ось ця помадка. Далі BB глазурована помада 223 гривні, механічний олівець для губ 159 гривень. Тобто, бачите, скільки багато акцій у нас іде в каталозі. Міцелярка 415 гривень. Далі щіточка для нанесення тону 295 гривень. Далі теж новиночки у нас травня будуть по акції щіточки, соковита ціна. Всі пензлики по 170 гривень. Всі пензлики за 170 гривень по соковитій ціні 143 гривні. І на ось ці іде ті, що дорожче, іде своя ціна. І на спонжик 175 гривень. Наскільки класний каталог, аромати, дивіться, Сігнура Перл 295 гривень, Незламна 343 гривні. Далі ось новенькі чоловічі 439 гривень. Так, далі Сігнатюр 975 гривень. <laughs> Не можу правильно прочитати, дівчата, але ви зрозуміли, <laughs> 975 гривень. Так, номер 70, 471 гривня. Далі Вандерласт 975 гривень та Імперіум 471 гривня. Дуже багато акцій. Подивіться, далі спрейчики для тіла і крашель Амур 183 гривні. І ось ці ось останні спрейчики, які з'явилися, 225 мл по 343 гривні.
Кулькові жіночі роликові, тобто антипреспіранти 135 і освітлюючий 159 гривень. Взагалі ціни дуже класні на багато товарів, на різні категорії. Тому будемо дивитись. Smart Life у нас була перед цим. Так, 79 гривень, всі тканинні масочки. Далі. Новиночка, крем для рук з ароматом персика 63 гривні по соковитій ціні. Далі гелі для душу, серія з лавандою, а ось і довгоочікуване повернення. Завжди дівчата кажуть, немає там серії Grace and Flora на акції або на розпродажі, то тепер вони будуть в каталозі. Рідке мило 179 гривень, гель для душу 189, крем для рук 99 і спрейчик для тіла 229 гривень. Тому хто чекав, дівчата, пишіть в коментарях, хто радий, що ця серія повернулася. Далі серія з цукром, наші улюблені, з морськими мінералами. Так, відновлюючий шампунь 183 гривні на акції замість 229. Так, соковитий піна нектарин. До речі, купила її ось за 249 гривень замовила, але буду вже в огляді розповідати. Так, парфумований антисептичний спрей 167 гривень. Зубні щітки набір 167, гель-лубрикант 111 гривень. Так, ну і давайте звідси будемо. Так, новинка. Масажний крем глюкозамін від Доктор Туна 150 мл, 359 гривень. Дівчата, залишу отак, можете заскрінити та почитати, для чого він. Але я впевнена, що це буде теж один із топ-продажів, тому що зараз потребують і суглоби, і кістки наші більшого догляду, особливо з роками. Так, мультифункціональний еліксир 487 гривень. Так, наші олійки. Тепер дивіться, сонцезахисний лосьйон. Дуже класна ціна, 487 гривень замість 609. І не забувайте, що від цих цін також діє наша знижка мінус 25%. Якщо у вас іще її немає або була, але ви не можете зайти до свого кабінету, пишіть мені, залишу посилання на реєстрацію під відео, а також номер вайберу, кому потрібно підсказати, що звертайтесь, буду завжди рада допомогти. Так, сонцезахисний бальзам 151 гривня. Далі, дуже класна ціна, заспокійливий гель з алоє. Це був один з самих улюблених продуктів у мене в фармасі. Його виводили, оновлювали, потім знову прибирали. Зараз вернули, але в оновленому дизайні, але це той самий улюблений гель з 93% вмісту соку алоє, і він буде 263 гривні, тому дуже класно купувати його буде в червні.
Так, далі, ще що мені сподобалось, дуже класна супер ціна на крем для обличчя 199 гривень, мінус 50 гривень знижки, і ще й наша взагалі класна ціна. Далі крем-бальзам календула 255 гривень, крем для рук 79 гривень і очищуючий гель для обличчя 159 гривень. Так, серія з чайним деревом, сиворотка СОС 199 гривень. Далі серія Люмі, очищуючий гель для умивання для обличчя 175 і відбілюючий крем навколо очей 167 гривень. Також дуже класна ціна, класний кремчик. Супер ціни на всю серію Resurface, тому, дівчата, отак от залишу, і ви дивіться, який ваш улюблений продукт, яка на нього буде ціна. Тому що відео виходить і так у нас не дуже швидким, тому так, листаємо далі. Тут все у нас без змін. Супер ціна 239 гривень на шампунь проти лупи. Класно купила зараз, він іде 299, але спробую і потім уже можна рекомендувати клієнтам замовляти за більш вигідною ціною. Будуть задоволені і ви, і вони. Так, спрей стайлінг 343 гривні і мус стайлінг 279 гривень. Далі шампунь з тмином та часником 500 мл 159 гривень, масло по 303 гривні і масочка 183 гривні. Хто не встиг скористатися акціями в квітні, той зможе скористатися в червні. Так, знову соковита ціна на відновлюючу серію. Кондиціонер 295, масочка 295 і шампунь 295 гривень. Далі, супер ціни. Тут іде майже на всі продукти NutriPlus серії, чим теж дуже я задоволена. Дуже класні акції. Сашети по 79, шейкер 247, наші улюблені коктейлі для контролю ваги 1463 гривні. Викинула вже, <laughs> я не знаю, банок 15. Напевно, чоловік снідає саме цим коктейлем, бо займається спортом і йому дуже подобається. Так, далі кава 87 в стіках і кава з цикорієм 223, з колагеном 415 і з меленим ячменем 255 гривень. Далі наші улюблені чайки, я їх просто обожнюю. Мені подобається персик і малинка, взяла з лимоном, для мене дуже насичений аромат лимону. З бергамотом ще не купувала. Так, питний алоє рослинний 687, Ель-карнитин 879, Дієтична добавочка формула краси 487 і колаген 2079 гривень. Так, далі. Наші новиночки, теж їх замовляла по акції, 399 гривень кожна. Тому розповідати, які не буду, ви і так все бачите. А, ні, тільки желені вітаміни. Так, для поліпшення гормонального фону без акції, всі інші на акції. Так, дієтична добавочка краплі 479 гривень, бузина та вітамін С також 295 та 391 гривня. Далі вітамін D3, кальцій, всі по 391 і D3 у вигляді спрею 295. Далі миючі для посуду 247, для видалення жиру 207, дуже класний засіб від накипу та ржі 249. Неймовірно класна акція знову на рідкий плямовивідник 159 гривень. Хотіла в кінці місяця замовити, вже розібрали і не було на складі, сподіваюсь, що завезуть. Кисневий засіб для виведення плям 583 гривні, мірна чашечка 47 гривень, теж на акції. Так, ну і концентрований мультифункціональний очищувач 1 літр 319 гривень, теж дуже класна ціна. І серветка з мікрофібри універсальна, дуже класна, 319 гривень. Все. Каталог ми з вами подивились, тому діліться в коментарях, що вам сподобалось. Каталог, мені здається, дуже класний, акцій багато, ще й додаткові компанія завжди дає. Тому, хто хотів би зареєструватися, отримати 25% знижки, пишіть мені на Viber або просто заповнюйте посилання під відео. Все, всім дякую за те, що додивились це відео до кінця. До наступних зустрічей. Всім пока!